Доброго дня, друзі! На огляді Yamaha Gear UA07J. Це вже із новіших гірів з оновленою системою впуску, з оновленою форсункою, 4 інжекторний на рідинному охолодженні. Вантажний скутер для хазяйства, для роботи, можливо, в якихось службах доставки кому. Для яких потреб? Економічний, надійний, доступний по запчастинах з величезним вантажним багажником Yamaha. Ну і, звичайно ж, в прекрасному стані. Що в нас ззаду? Що в нас ззаду? 110 на 90 на 10 гума. Гума така, відсотки 80, плюс, і стоїть ARC. А як ви знаєте, ARC це японський бренд, японська. Гума, яка коштує хороших грошей і гарно ходить там від 15 тисяч кілометрів відходить гума. Колеса в рідній фарбі, легкосплавні диски, величезний багажник, як ви бачите, крило, болотник, хто як його називає. В ідеальному стані колодки гальмівні, амортизатор. Та й візуально я вам скажу, гір виглядає просто як новий. от Реально жодної подряпинки, жодного такого дефекта. Весь на рідній варіаторній системі, і ремінь, ролики, варіатор, все працює. Ножка, яка відключає оберти, двигуна, рідне сидіння в прекрасному стані два ключі заводських. Дивіться, в якому стані замок, щоб ви розуміли. Побігли далі. С під сидінням, що в нас є? В нас є кришечка, яка показує, що мопедик 16.09, майже 17-го року випуску і під сидінням приблизно все те ж саме. 16 й рік, в прекрасному стані бак, чистенький бак, без ніяких дефектів, без. Без ніяких питань. Коротше кажучи, все гарненьке, все ціленьке. Ідемо далі. Що мені не подобається в Гіра? Не подобається версія з ножними гальмами. Якраз вона в нас тут така, але є свої плюси в ножних гальмах. От, кому що подобається. В ножних гальмах іде величезний багажник. В версії з ручними багажник з такими трьома дугами набагато менший. Що в нас тут? У нас тут є в ідеальному стані оригінальне вітрове скло від Ямахи, і воно ну, без перебільшення ідеальне. Без подряпин, без дефектів. І захист від вітру є. Клюв. Аналогічно, без єдиної подряпинки. Також заводська гума RC передня стоїть 90-90 на 12, в рідній фарбі колеса, вилка не тече. ну от просто Стан скутера дійсно. Шикарний, як ви бачите. І вилка в такому ж прекрасному стані, і колеска, і пластик, і скло. ну от Такого нема що показувати. Багато дійсно. А, оригінальні зеркала, до речі, також 10 тисяч пробігу. Не знаю, дивіться самі. Так, візуально без єдиних там якихось дефектів немає, абсолютно жодної подряпинки, жодних нюансів. Як завжди, заведемо, послухаємо, прокатаємось, подивимось. Тихенько працює бензонасос. Так, до речі, в нас тут Ого. лапка з цим з датчиком, який глушить двигуна. як так? Ану. А, так, ну. да, дивіться. Бокова ножка глушить двигун. Гарно, тихенько, м'якенько, без зауважень, без питань працює скутер. Так. А в чому в чому плюс, мабуть, ножних гальм? В, чому плюс? в тому, мабуть, що лівою рукою ви можете тримати телефон чи, можливо, щось інше, от як на мене і все. А так плюсів в ножних небагато. І ручні гальма з. З захистом від вітру дійсно прикольне. Так. Ну, поїхали. От плюс повністю вільна ліва рука, і задні гальма в мене на нозі, а не тільки передній. Тобто, в принципі, також є, є плюс. Ну Що я можу додати? Додати можу тільки те, що стан 10 з 10, як на мене, просто ідеальний. В доповнення маємо оригінальне вітрове скло, захист рук від вітру. Максимальну, як ви бачите, швидкість в 60 набирає з моєю вагою без проблем. З вантажем я думаю також. так що... Поспішайте, гарна, свіжа, якісна техніка з Японії без пробігу по Україні. Заходьте на Telegram, дивіться інші варіанти, які вам до вподоби. Не до вподоби, що є в наявності, телефонуйте, під замовлення підберемо. Підписуйтесь на YouTube, не пропускайте свіжі пропозиції. До нових зустрічей. Всім дякую.